Ти з Сержем, як я з ЕЛК.
Так.
Від ялинки до стола новорічного. А знаєте чого?
До олів'єшечки.
Цілуватися будемо. Ну, у новорічну ніч. Що хоче дівчина?
Shine bright like a diamond.
Добрий день, друзі! Знову ми і
Знову доброго дня. І сьогодні, як ви вже побачили по е, нашій локації, по святковому настрою, у нас сьогодні підбірка е, цікавих, інтересних ароматів для зими, для новорічного настрою, такі зігріваючі, е, даруючі е, якісь класні, так, зимові новорічні святкові емоції.
ну, такі новорічні емоції.
Ми підібрали з Неллі для вас підбірку е, із восьми ароматів. Чотири е, обирала Неллі, чотири обирав я особисто по власним побажанням, які б класно, кайфово е, звучали саме в святкові дні.
Як завжди. Як завжди. Так. Ну, я вважаю, що в святкові дні нам завжди хочеться щось, яких емоцій, і що як не парфуми нам це дарують. І ми підібрали для вас, на нашу власну думку, може вона і суб'єктивна, але ми експерти вже, можна так сказати.
Так, так.
А, тому давайте почнемо і будемо вас занурювати, як завжди, у світ парфумерії.
Ми обирали по асоціаціям, що б могло бути таким зігріваючим е, в зимові дні, е, що дарує якісь певні асоціації зі святом, е, теплоту.
Угу.
І тому почнемо ми з мого улюбленого аромату, від мого улюбленого бренду Serge Lutens. Я вважаю...
Це майже як а, ти з Сержем, як я з ЕЛК.
<laughs> Так, я вважаю його е, одним з най... Е, таких high-level парфумерів, е, маестро.
Ну, це так. Це так.
Всім добре відомий аромат е, «Дівчина в голках», вона ж е, дівчина на шпильці, е, соснові голки його ще називають.
Ну, там як не називають, да.
Так, східно-пряний аромат, його всі добре знають, це візитівка бренду. Е, зараз він в колекції Грецьєль в таких небосхилах високих. Е, Нелі, ти теж знаєш цей аромат.
Ну, взагалі, да.
Сосна, сухофрукти,
Угу. От він справді, справді він таки нагадує трошки
бальзамічна смола, ладан.
якісь ноти, які присущі там новорічним святам.
Ну, давай нагадаємо.
Давай, як завжди.
Так, де тут пульверизатор?
Ми ж нічого не знаємо. Ми ж
Ми ж хочемо, щоб все тут пахло.
тестуємо вперше.
Ну, от для мене це Новий рік, і коли тато заніс ялинку в хату, вона так лежить, розморожується, а приходить до тями.
Ой, Новий рік сто відсотків. Угу.
І дім наповнює от запах
Боже, який він гарний. Угу.
справжньої такої сосни, ялинки, з таким смола, оце смола ще такий клейстер в дитинстві ми його назвали.
Так, так, тут бензоїн, і він дуже такий притаманливий всім ароматам Сержа.
Якщо ви не знайомі з цим ароматом, обов'язково, навіть якщо вам не подобаються подібні аромати, я теж не фанат там сосни і бальзамічних таких відтінків, але для знайомства обов'язковий, тому що ну, от він не схожий ні на що.
Обов'язково. У цього аромату дуже такий тонкий, приємний шлейф. Якщо вас трошки злякало, то що там буде дуже відчуватись від вас такої прям ялинка, як новорічна ялинка. Ні, так не буде. Він буде дуже...
Ні, ну тут ладан все дає.
Тут ладан, який дає таку м'якість і тепло. Він дуже зігріваючий і класний, просто неймовірний шлейф.
Тут ще от розбавлений спеціями, спеції дають таку от делікатність.
Угу. Я вже казала, що зараз дуже в тренді спеції в парфумерії, тому зверніть увагу, якщо ви ще й, ну, не тестували такий аромат.
Спеції, звісно, є в дуже багатьох парфумах, але зараз прям так концентровано використовують спеції і прянощі.
Угу. Ну, да. Ну що, друзі, давайте от, від ялинки до стола новорічного. А знаєте чого?
До олів'єшечки.
Ну, ні.
Ні?
Давай так, зразу на десерт.
Добре.
Десерт. Ми так олів'є перейшли, там що ще? І зразу до десерту. І це таки несподіванка для вас.
Так.
І це новий бренд в мережі магазинів BOMOND. Це бренд Akro. Більше ми прям хочемо з Артемом зняти цілий випуск.
Випуск про це окремий під цей бренд.
Так. Може, він вийде і раніше, ніж це відео.
А, так, можливо.
Може, може, може. Так, ну що, таємниця тут в тому, що всі аромати Akro, зараз не будемо дуже так широко, просто скажемо, що всі аромати Akro, тримай, ну, тримай.
Ну, я знаю його.
А всі аромати Akro надихані якимись спокусами, буває там деякі аромати ще й гріховні такі якісь, да, <laughs> заборона, спокуса і заборона.
Я б сказав, забороною. Так, бренд.
А саме цей аромат називається Bake, і він присвячений лимонному тарту. От е, коли він так пахне, він пахне як...
Він і пахне так.
Мені він е, взагалі дуже подобається, в ньому така цитрусова нота, нота мадагаскарської ванілі. Він дуже приємний, він в мене якесь таке Почуття визиває спокою, уюта. Знаєте, ще цей аромат дає мені таке відчуття домашнього очага. Коли Новий рік, мама щось готує, такі різноманітні аромати, якісь десерти, пахне випічкою,
Так, кімната наповнюється теплом, ароматом, так, лимонний тарт.
ваніль, якісь цитрусові ноти. Ну, я не знаю, для мене це якийсь тригер прям приємний.
Ні, аромат дійсно а, класний.
Дуже класний, дуже класний. І він розкривається класно, він на шкірі дуже класно розкривається, він не пахне дуже такими там тісточками, а правда такою з класною, теплою ваніллю.
Прям такий домашній, комфортний. І ще один аромат, який дарує, ну, не прям такий святковий настрій, а він присвячений е, десятиріччю м, знаменитішого пляжу Бесо, і аромат е, Домінік Рапіон створив як оду відпочинку. Це відпочинок взимку в супертеплій, комфортній е, середземноморській країні. Бесо Дорадо присвячений, е, натхненням став, е, стали золоті піски пляжу Бесо Біч е, іспанський. Аромат неймовірно огортає вас, я б сказав, теплотою і в той же час свіжістю.
Угу. Ми так трошки, да, перейшли від ялинки до пляжу.
Так, ну ось хочеться, знаєш, взимку, коли, коли от сніг вже випав, мороз, і всім хочеться тепла. От заплющуєш очі, вдихаєш аромат, і він переносить відразу а, тебе в середземноморське побережжя, рожевий перець, ялівець тут є.
Ну, ми ж кажемо про емоції. М? Mm. Угу.
І ветивер е, надає такого освіжаючого м, контексту.
От ветивер дуже, дуже чутно. До речі, хочу ще сказати, що Beso Beach використовують дуже дорогі інгредієнти. І вони цим відрізняються. І аромат дуже...
Бесо Дорадо.
Beso Beach, я, я про цей взагалі бренд.
Ну, так, так я вже.
І вони цим відрізняються. Аромат дуже стійкі, вони шлейфові. Ой, ну клас.
Бесо Дорадо, золотий поцілунок.
М-м, золотий поцілунок.
Тут, тут гра слів, золотий поцілунок. Мається на увазі, що е, тепле сонце цілує о, нашу шкіру. Будемо в грудні.
Такі. Цілуватися будемо. А від мене наступний аромат – це аромат від бренду Signature Sillage d'Orient. Я це виговорила.
Та-да-да-да-дам.
І це аромат Diamond. Ну, у новорічну ніч, що хоче дівчина?
Shine bright like a diamond.
Ну, взагалі, да. Diamond – аромат для такої яскравої новорічної ночі. Якщо ви збираєтесь на якусь вечірку, і у вас такий вечірній костюм, якесь вбрання вечірнє, сукня така сіяюча, Diamond.
Мене, е, мене одразу, знаєш, який образ стоїть? Вишукана сукня, красивий келих з шампанським, ці бульбашки шампанського, скрізь вогники, святкова ялинка така яскрава, динамічна.
Так, так, так і є. Угу. Да, так і є. Дуже цікавий аромат з нотами ладану, амбра, мускус. Він е, такий, ну, прямо святковий, розкішний. Він стовідсотково підпадає під свою назву, назву Diamond. Ви не будете незамічені. Він дуже шлейфовий, такий дорогий.
Так.
Дорогий.
До речі, аромат унісекс. Ми так асоціації свої озвучили так про дівчину, але це може бути крутий смокінг, метелик, ві...
Ну да, я щось так на дівчинку прям не так. Тому на, на, ну, так є, так є.
келих віскі, рому, джину.
Там амбра і ладан, і ці інгредієнти взагалі є у всіх, так, чоловічих ароматів.
Я люблю так гратися.
Ну, пограйся. А я, а я поки що розкажу все інше, а ти грайся. У мене ще одна така стійка асоціація з... Я взагалі дуже люблю каву, кавоман. Но взимку для мене така горнятко з теплою, гарячою кавою, може, з якимись спеціями. Ну, це також какао ще, теж таке дуже...
Зараз. Мені сподобалося слово горнятко.
Що?
Дуже красиво звучить.
Горнятко? М-м.
А, саме для вас
А я зроблю таке, я не знаю.
був створений а, аромат Awake від бренду Akro. Нелі вже про нього говорила. Присвячений цілком і повністю каві. Але кава не в сирому вигляді, тобто не чорна кава, а кава, я б навіть сказав, це кавовий напій з карамельно-ванільним сиропом. Ух, так рясно, як наніс.
З кар... М-м. Із кардамоном.
О, і з кардамоном.
Дивись, яка пара. Лимонний тарт і кава.
І кава.
Все, пішли в кав'ярню.
Ну, якщо, якщо хочеться, можна наносити одночасно.
М.
Але я не буду.
Правда, кава і ноти кардамону.
Тут також, до речі, як і в бейкі, є лимон.
М, цитрусова така приємна.
Ну, він тут такий дуже-дуже...
Я його розносила на, на собі і хочу сказати, що він дуже стій-, стійкий. І в ньому він не буде, ну, він десь буде триматися п'ять годин, але ці п'ять годин, на протязі цих п'яти годин він буде змінюватися. І такий класний, такий зігріваючий, такий спокусливий аромат. Я зразу подумала, ну, буде таке відчуття просто кави, трошки спецій, але ні, він настільки класно грав протягом всього дня.
І він теплий, такий дуже теплий-теплий.
Ось такий спокусливий прям. Мені дуже він подобається. Взагалі Akro мені дуже сподобався.
От я, до речі, його бачу ідеально е, на, і на чоловічі, і на жіночі шкіри.
Так, я також бачу. І що хочу сказати, якщо ви шукаєте якийсь подарунок, ну таке щось незвичне, і може там у жінки, у дівчини, у хлопця, чоловіка вже було все, то я просто наполягаю звернути вашу увагу саме на цей бренд. Можна здивувати.
Ми ще раз скажемо, що ми, буде окреме відео про цей бренд, тому що там велике портфоліо ароматів.
Да, да. Ну, там є про що казати.
І наступний аромат.
М? Наступний аромат від бренду Nobile. І цей аромат Малія.
Обожнюю.
А чому я вибрала його? Як ти думаєш? Ну, чого я обрала саме цей аромат для новорі-, новорічних якихось?
Осман, відьма.
А, м, ну, знаєте, в новий рі-, Новий рік, Різдво.
Ну, я, я знаю, що
І всі дівчата є у нас в Україні такі... Е, і не просто так його обрала, тому що аромат Малія присвячений, ну, такому ворожінню, дівочим таким.
нарядні. А, ось як ти підіб...
Угу, так, так, так.
ти підібрала.
Тому що у нас в Україні є такі звичаї, коли є на деякі свята, на Різдво, перед Різдвом, Різдвом, ми, дівчата, можемо трошки там щось поворожити. І цей аромат...
Я думаю, не можемо, а вміло практикуємо.
<laughs> Ні, ну, не знаю, це просто як по фану, може так, ну.
Я просто знаю, що він ем, натхненням для створення аромату став прототип такої сучасної відьми, скажімо так, такої сучасної дівчини, З магічними якимись здібностями.
Угу. Ну, ти знаєш, всі жінки мають ці магічні здібності.
Відьми. В мене відразу грає мелодія це з серіалу та-да-да-да, та-да-да-да.
<laughs> Не знаю, що це.
Всі жінки відьми.
А, господи Боже. А, ну так бачиш, всі жінки відьми. Ну, тримай.
Я думав, ти за цього задав. А ти, я дивлюсь, ти сьогодні лише собі.
Як завжди, як завжди. Ні, я так тільки тобі. <laughs> Ну, я не хочу там дуже багато про нього говорити, тому що це, ну, достатньо відомий аромат, і він настільки незвичний, там так намішані такі інгредієнти, ноти османтуса просто.
Ну, тут османтус, так. Османтус, і він тут, до речі, неспроста, тому що у Нобілі бренд, він такий дуже камерний, сімейний, і вони е, поважають італійські традиції. І аромат створювався на основі, взагалі будь-який аромат – це якась історія правдива із тих минулих часів. Коли відьмам е, виносили вирок, е, не хочеться казати, відрубували голову, вирок про смерть, називаємо це так, то кати давали настоянку відвару з квіткою османтуса відьмам.
Ну, що, ну, така історія.
Дехто говорить, що це для того, ну, всі відьми були дуже красиві жінки, ефектні, і кати давали, тому що їм було е, дуже шкода цих жінок, і, це, так скажемо, вони їм облегчали участь. Але насправді е, правда така, що кати давали відвар з османтусу. Османтус – це натуральний афродизіак в парфумерії, гіпнотичний, гіпнотична квітка його називають. Вони давали відвар саме з цієї квітки, тому що боялися, щоб затуманити голову відьмі, вони боялися її прокляття перед смертю. І саме цей відвар давали їй для того, щоб не бути проклятим, і вона не наклала на нього якоїсь там ворожби поганої. І як ви вже встигли побачити, хіт, не дуже мені хотілося його брати в огляд, тому що його всі знають, але це яскравий представник саме такого ідеального зимового парфюму.
Угу.
Це бренд Kilian. Мені здається, без нього не обходиться жоден наш випуск.
Ну, такий бренд.
Ну, там велике портфоліо ароматів, по-перше, вони всі різні.
Там просто
І Apple Brandy із лікерної колекції – це яблучний бренді, пряний такий деревний аромат, ідеальний для зимового часу. Його взагалі люблять клієнти
угу. Ну, будь-який час.
круглий рік.
Угу.
Але я вважаю, що його час саме зимовий, Тому що він е, от створює ефект. Е,
Він е, звучить так прям яскраво і прям так от.
от він якийсь такий алкогольно спокійний, дуже такий тягучий.
Угу.
Давай я нанесу, ти ж, мабуть, не чула цей аромат.
Що, ну, просто що, що тут таке <laughs> для нас, для українців, Apple Brandy, він мені трошки віддає ще узваром.
І я, тим паче. Чому?
<laughs> А мені так, а мені так.
Мені ні, взагалі ні.
Ну, тут все, та, там про свята, про Різдво, тому що українці на Різдво е, варять узвар. Ну, от щось таке є. Ну, ладно, все.
От мені нещодавно о, говорила подруга, що їй нагадує він яблучний пиріг.
Добре, все.
Ну от ні, тут якби від яблучного пирогу.
От бачиш, які асоціації? У мене узвар, у людей ще...
Ну, узвар у мене теж ні. Узвар, е, ну, взагалі ні. От.
Я більш, я в ньому не так дуже багато алкогольних нот відчуваю. В L'Eau Verte, да, ну, там сто відсотків там аніс, тут ні.
Ну просто тут ще через кардамон, от мені він дає таку гостриночку.
Я бачу його як такий прям суперспецієвий аромат. Ну, от мені так. Яблуко і спеції.
От я супер ідеаль, його ідеальний час — це прохолодний мінус.
Гостренький. Так, так, так.
Навіть не нуль градусів, а мінус.
Да-да-да. Угу. Він зараз звучить яскраво, його чути. Влітку він, я не можу сказати, що він там душить якось влітку, він актуальний для літа також, але зараз у цю пору він звучить яскраво. Його дуже чутно, ну, як і всі Kilian аромати.
Так, і він дуже стійкий. Прям супер стійкий.
Як і всі Kilian аромати. Тому.
Чистий унісекс.
Угу.
Не знаю, ще, який флакон, не знаю, що додати, тому що Кіля, ну, це такий витвори мистецтва, дуже модні, дуже стильні, красиві, впізнавані, всі їх знають.
Який флакон? Який флакон? Угу. Естетика. Естетика.
Тому моя рекомендація, без неї ніяк. Як би ми не хотіли обійтись без Кіліана, але Кіліан нас наздогнав. Apple Brandy.
Ну і, друзі, що хочу вам сказати, я, ми також зробимо окремий огляд на цей бренд, тому що він того вартий. Але один аромат з цієї колекції, з всієї колекції цього бренду я хочу відзначити саме зараз.
О, я тобі допоможу.
І це новий бренд в мережі магазинів BOMOND.
Sora Dora.
Sora Dora. Дуже таке незвичне, незвична назва. Sora Dora. Це прізвище засновника.
Засновника.
Да. Ну, там така історія, ми потім, ну, більш детально про це.
Подробиці будуть, ми окремий зробимо огляд на бренд.
Да, да. Тому що це такий бренд, як і Нобілі, да? Якщо розказувати, то вже цілий огляд.
А, тому зараз просто я хочу відзначити саме цей аромат, тому що я дивилася дуже багато парфам прихильних людей, блогерів, які пророчать цьому аромату суперхітову, суперхітове майбутнє. І цей аромат Mandorle.
Та-дам!
Я сподіваюся, що я правильно сказала?
Я теж сподіваюся.
Дивіться, наскільки класне пакування, стильне, таке дуже приємне, як мармур зробленої кришечки.
Стильний дуже.
І вона така, така важка.
Важка, важка. Гарне скло, красивий дуже димчатий градієнт.
Угу. Ну, деталі всі дуже так продумані. І сам аромат. Ну, він покорив, давай, він покорив моє серце.
Я підготував тобі.
Зараз він е, мій топ. Ну, в топі моїх.
Не мені в очі.
<laughs>
Мені сподобався, я його тестив так бігло.
Боже, це просто щось неймовірне.
Можна мене? Дякую.
Тримай. Ці інгредієнти дуже майстерно поєднані.
Вишня і миндаль – це два моїх улюблені компоненти.
Так, тут ще є, тут ще є ноти ванілі, ноти какао. Ну, він неймовірний. Я просто наполягаю, щоб ви прийшли в офлайн-магазини і спробували цей аромат. Він дещо напоминає вже такі хітові аромати з нотами вишні, але у нього є своя індивідуальність, яка ні на що не схожа. Він дуже стійкий, я вже десь там три дні його розношую на собі. Я хочу собі цей аромат. Я думаю, що це буде мій власне такий подарунок собі, аромат Мандорле.
Ну і мені можеш подарувати, а чого ні?
<laughs>
Ну дивись. От, от ми і е, вирішили, що ти мені подаруєш на Новий рік.
Я, я подивлюсь. Ну, так, такий собі тайний Санта. Друзі, це просто неймовірно. І я погоджуюсь з кожним словом всіх парфам-блогерів, котрі пророчать цьому аромату велике майбутнє. Я також вважаю, що за ним це буде новий хіт.
Так, так, йому потрібен, трох, потрібно трохи часу, що бренд новий.
Да,
Так, я теж вважаю, що він буде комерційно успішним.
просто. Це от зараз це просто от ті емоції, які я хочу перенести, я навіть не можу словами висловити, наскільки мені подобається цей аромат, наскільки він актуальний в цю пору. І це буде класний подарунок жінкам, чоловікам, він вне гендера.
Так.
Ну,
У них дуже стильне пакування, таке універсальне і для е, жінок, і для чоловіків.
зверніть увагу. Да, така саф'янова бумага. Ну, це просто неймовірно.
Так, на подарунок буде класний і для себе такий дуже прикольний, стильний в колекцію.
Неймовірно. Чекаємо, чекаємо. Він є вже в магазинах в офлайн, так, в продажі.
Продажі.
Тому чекаємо вас, щоб ви познайомились з цим ароматом. Там не один аромат, і вони всі такі, вони всі приємні, вони всі незвичні. Але я вважаю, що цей буде
Залюбки вас познайомимо, приходьте.
Хіт. Приходьте, чекаємо на вас. Ну що? Це була така підбірка новорічних, ну не новорічних ароматів, а ароматів для новорічного святкового настрою.
Так, нам цікаво будуть ваші відгуки. Заходьте до нас в офлайн точки продажів, в магазини BOMOND, тестуйте, обирайте собі на подарунок, обирайте друзям і близьким на подарунок. І залишайте свої відгуки в коментарях обов'язково, тому що цікаво, чи співпали в нас асоціації про новорічні свята і як вони повинні пахнути.
Всіх з наступаючим новим роком, з Різдвом, з усіма святами, якісь в грудні так дуже багато.
З Різдвом, з усіми святами, які в грудні зараз є і будуть ще.
І чекаємо в магазинах.
Так, і гарного вам настрою і всього найкращого.
Па-па!
Бувайте!